Привіт всім! Вітаю всіх на своєму каналі Даріана White ProMagic. Давно ми з вами не зустрічалися, не робили чисточки. І сьогодні ми проведемо з вами очистку від хвороби, втомленості і недомагань. Віск розтоплюємо і при цьому читаємо особливий заговір. Я вже це все зробила. І віск є заговорений, уже для вас начитаний. Що я хочу вас попередити, після відливання воском, коли будете проговорювати своє ім'я, ви можете відчути повне розслаблення, навіть може тягнути у вас сон. Після очищення обов'язково, якщо є такі симптоми, поспіть. Це означає, що відливка ефективна, іде відновлення життєвих сил, ваша ж енергія йде на оздоровлення ваших хворих органів. Відливку ви можете проводити так, як і зі мною, так і самостійно, кілька разів. Я, звичайно, рекомендую проводити таку відливку раз на тиждень і мінімум 3 рази. Віск для себе, ви для своєї ж відливки, для ефективного ефекту, ви можете зарядити своєю енергією. Це ви можете поставити під подушку там на 2-3 дні, там, де ви спите. А при розтопленні, коли вже будете розтоплювати цей віск для відливання хворіб, можете читати просто, звичайно, молитву «Отче наш». Якщо є захворювання якогось органа, то можете прикріпити віск скотчем на 3 години до хворого органа, щоб зняти захворювання ефективніше з цього органа, який вас турбує, болить. І потім, коли ми зробимо цю відливочку, ми цей віск утилізуємо. Я вже багато разів говорила, як ми утилізуємо віск. Ми його або закопуємо у землю, або спалюємо. Є різні види утилізації відливок. Бажано проводити цей ритуал перед сном, у вечірній час, так, щоб ви вже більше нікуди не торопилися, щоб могли віддихнути і щоб від вас це все відійшло. Відливочку можна робити як і через ключ, відсікаємо ножем. Ну, отож, все, що потрібно було мені вам сказати для того, щоб підготувалися, я вже вам сказала. І тепер ми зосередоточуємо свою усю увагу, дивимося на полум'я свічечки, Або тримаємося також, як болить якийсь орган, захворий орган. Проговорюємо своє ім'я, коли я буду говорити ваше ім'я. Отож, дорогі мої, з Божою поміччю ми будемо починати відливочку во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Говоримо своє ім'я, дивимося на свічечку, ваше ім'я. Знімаю, присікаю тіло раба Божого, ваше ім'я, від хвороби захищаю, Хрестом святим іссікаю, Хрестом Господнім захищаю, заслоняю, силою небесною заслоняю від нечисті. Матір Божу молю у помочі стати, мене, раба Божого, ваше ім'я, від біди і хвороби оберігати, ангелами-охоронцями окружити, захистити від усього зла нечестивого, Михаїлу і Гавриїлу на помочі стати, раба Божого, ваше ім'я, від підступів і родивих обороняти. Так буде і буде так на віки вічні. Амінь. В цей час, в цей день, на все життя. Михаїл, Гавриїл в хмарах літає, злих людей від мене, від мого дому відганяє. На віки вічні. Амінь. Всі святі призиваю, в помочі ідіть допомагати хрещенному, молитвенному рабу Божому, ваше ім'я, всі біди і недуги відганяти. Порча водяна, порча вітрова, істина, надумана, нагадана, і в смак собі з'їдена, і в смак собі випита, піди собі на очерети, в дикі степи, в темні ліси, та буде так. Ваше ім'я знімаю, присякаю, у віск замикаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Слово говорю та справу чарівну творю. Ваше ім'я. Я знімаю в себе всі хвороби, немоготу, хвороту, втомленості, хандру та маяту з мого тіла білого, наслані, придбані, перекинуті хвороби, бувші, хвороби майбутні.
З цим воском із тіла в душі відсилаю, воску запираю, як віск остине, так і всі хвороби, втомленість з мене зніме. Як сказала, так і буде знято ваше ім'я. Знімаю, присікаю, у віск замикаю ваше ім'я. Знімаю, присікаю, у віск замикаю ваше ім'я. Знімаю, присікаю, у віск замикаю. Та буде так, на віки вічні. Амінь. Знято. Знімаю, присікаю, віск замикаю, знімаю, присікаю, віск замикаю, знімаю, присікаю, віск замикаю, знімаю, присікаю, віск замикаю. Ваше ім'я. Та буде так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Та буде так. Ваше ім'я. Все знімаю, у віск замикаю. Слово говорю та справу чарівну творю. Ваше ім'я знімаю з себе всі хвороби, немоготу, хвороту, втомленість, хандру та маяту мого тіла білого, наслані, придбані, перекинуті хвороби, хвороби бувші, хвороби майбутні, з цим воском від тіла і душі відсилаю, у воску запираю, як віск остине, так і всі хвороби, втомленість з мене ваше ім'я зніме. Як сказала, так і буде. Знято ваше ім'я. Слово говорю та справу чарівну творю. Ваше ім'я знімаю з себе всі хвороби, немоготу, хвороту, втомленість, хандру та маяту мого тіла білого, наслані, придбані, перекинуті хвороби, бувші хвороби, майбутні, з цим воском від тіла і душі відсилаю, у воску запираю. Як віск остине, так і всі хвороби, втомленість з мене зніме. І як сказала, так і буде. Ваше ім'я. Слово говорю та справу чарівну творю. Ваше ім'я. Знімаю з себе всі хвороби, немоготу, хвороту, втомленість, хандру та маяту мого тіла білого, наслані, придбані, перекинуті хвороби, хвороби бувші, хвороби майбутні, з цим воском від тіла і душі відсилаю, у воску запираю. Як віск остине, так і всі хвороби, втомлений з мене зніме. І як сказала, так і буде, і буде так.
Знімаю, присякаю тіло раба Божого, ваше ім'я, від хвороби захищаю, Хрестом святим іссякаю, Хрестом Господнім захищаю, заслоняю, силою небесною заслонюю від нечисті, Матір Божу молю у помочі стати, мене, раба Божого, ваше ім'я, від біди і хвороби, немоготи, втоми оберігати, ангелами-охоронцями окружити і захистити від усього зла нечестивого. Михаїлу і Гавриїлу на помочі стати, раба Божому, ваше ім'я, від підступів і родивих обороняти, та буде так в цей час, в цей день, на все життя. Михаїл, Гавриїл в хмарах літає, злих людей від мене й мого дому відганяє на віки вічні. Всі святі призиваю до помочі, ідіть допомагати хрещеному, молитвенному, рабу Божому, ваше ім'я, всі біди і недуги відганяти. Порча водяна, порча вітрова, і стрітена, і надумана, і нагадана, і в смак собі з'їдена, і в смак собі випита, піди собі на очерети в дикі степи, в темні ліси. Істина. Ваше ім'я. Знімаю, присякаю тіло раба Божого, ваше ім'я, від хвороби захищаю, Хрестом святим іссякаю, Хрестом Господнім захищаю, заслоняю, силою небесною заслоняю від нечисті, Матір Божу молю у помочі стати, мене, рабу Божу, ваше ім'я, від біди і хвороби оберігати, ангелами-охоронцями окружити і захистити від усього зла нечестивого, Михаїлу і Гавриїлу на помочі стати, рабу Божому, ваше ім'я, від підступів і родивих обороняти. Та буде так на віки вічні. Амінь. В цей час, в цей день, на все життя. Михаїл, Гавриїл в хмарах літає, злих людей від мене і мого дому відганяє на віки вічні. Амінь. Всі святі призиваю, до помочі ідіть, допомагати хрещеному, молитвенному, рабу Божому, ваше ім'я, всі біди і недуги відганяти.
Порча водяна, порча вітрова, і стрітена, і подумана, і нагадана, і в смак собі з'їдена, і в смак собі випита. Піди собі на очерети, в дикі степи, в дикі ліси, в темні ліси. Істина, та буде так на віки вічні. Амінь. Знято. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімається, по вітру розпускається, та буде так. Зараз ми подивимося, що у нас вдалося злити у цій відливочці. Відразу вам можу сказати, що у нас уже злився хворий орган. Скоріше всього, це тут є серце, також печінка, може бути піджелудочна, злилися органи. Також є пробої в чакрах, в чакрі сердечній. І зараз тут від нас відірвалися якісь прив'язочки, які у нас були. Негатив відірвалося від нас, відійшло. Так що у нас тут злився, зразу видно, ну, пробоїна в чакрі є. Зараз ми подивимося, що у нас тут злилося. І ми бачимо, що у нас тут злилося. Ну, тут є злиті хвороби органів відповідних. Є тут злиті мороки, це у виді теж хвиль, завість, страх, оце теж оці всі хвилеобразні, це так само може бути страх. Є тут якісь нечистиві істоти, які, звичайно, аж уверх тут відлилися. Бачите, доверху вони дуже йдуть такими наростками, так як гори, ми бачимо якісь отут усі переплетіння різного виду. Є тут порча пороблена, навіть, можу сказати, її тяжка порча злилася. Ну, якщо злилася, то вона вже від нас відійшла. Може, хтось дивився, Удалося зняти сьогодні. Ну, бажано продовжувати чисточку, тому що відливка у нас не дуже чиста. Ну, звичайно, відливка не кожен раз виходить чистою, вона не може бути ідеальною, тому що негатив ми можемо зловити дуже швиденько, на протязі тижня можемо зловити якийсь негатив, і постійно, коли ми будемо зливати, постійно буде щось у нас віск показувати. Там, якщо не хворобу, то якісь там різні види негативу, там, чи порчі. Чи... Бачу, тут так у нас є також кільця різні. Ну, це говорить про те, що була якась наведена порча. Порча була наведена не один раз, а кілька разів. Може, ви для себе щось побачите своє. Я вам зараз отак трошечки розверну цю відливочку, щоб ви могли бачити. Може, ви для себе щось побачите своє. Якісь, може, у вигляді знаків. Ну, оці всі також, оці всі у нас стовпчики, оці всі наростки, це якісь страхи, навіть панічні страхи. І теж є перепони у вигляді оцих стін, оцих усіх також це перепони. Бачите, є тут приєднання стяги, злилися крадники. Ну, також є різні види, тут злилися якісь, можу сказати вам, навіть помимо того, що злилися внутрішні органи, і тут злилося також у нас і якісь істоти, якісь нечестиві. Це може бути різного виду порчі. І також оці всі ниточки, це говорить про те, що у вас йде відтік енергії. Це означає, що є наявність якихось крадників, зависників, хто постійно забирає вашу енергію. І злилося, звичайно, у нас сьогодні дуже гарно. І думаю, що це нам буде на допомогу. Тут навіть є такі, <laughs> злилися щось рогате, можна сказати. Ну, будемо робити чисточку. Проведемо ще одну чисточку через кілька днів. Я проведу з вами онлайн. А ви продовжуйте чиститися, так як я вам сказала, вдома. Рекомендую хоча б раз в неділю робити таку чисточку. Віск, як я вже вам сказала, заготовлюєте.
Заряджаєте своєю енергією, як хочете, так заряджаєте, як вам вигідніше, чи до органу прикладаєте, чи під подушку ставите, так, щоб зарядити, чи тримайте його в руках, носите. Ви заряджаєте просто, щоб цей віск витягнув з вас ці всі хвороби, недуги, переляки різного виду, там порчі у вигляді зороків, чи там хтось там якогось поганого чорного ока, злісного споглядання. Можуть бути також страхи. І у нас зараз такий неспокійний час у світі і в нашій країні йдуть, ви знаєте, тяжка боротьба і за нашу свободу. Так що можуть бути різного виду також страхи, переляки, пов'язані з втратами якихось своїх рідних, близьких. Від цього так само йдуть захворювання, ці всі переживання. Чистити можна це, зливати на віск. Це дуже ефективний спосіб для того, щоб позбутися, щоб облегшити своє страждання, щоб зняти з себе оцей біль, щоб зняти з себе оцю тривогу, зарядитися енергією, вихід з різного виду депресійних станів допоможе вам пережити цей тяжкий час і так само оздоровитися, очиститися, зарядитися енергією і позитивом. Що я хочу вам ще побажати? Побажати вам щастя, всім здоров'я, миру у нашій країні, щоб всі народи, всі жили мирно і дружно, щоб закінчилася ця війна, яка у нас триває, і щоб ми всі були здорові, щоб ваші сім'ї були здорові, ваші діти, ваші внуки, щоб нікого у нас у сім'ях не бракувало і щоб нас всі біди проходили стороною. Отож, всього вам найкращого, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити слідуючого відео. Діліться моїм відео зі своїми рідними, близькими. Пишіть у коментарях, це буде допомагати просуванню мого каналу і більше можуть побачити, якщо ви поставите свій лайк, підпишетеся, коментарі, більше побачить людей і може це комусь, якщо може і вам не потрібно в якійсь мірі, то комусь воно буде потрібне і допоміжне. Так що всього вам хорошого, щастя, любові, любві, удачі. Всіх вас люблю і всього вам, всього вам найкращого.